Університет з початку свого створення і останніми роками особливо він активно розвиває напрям енергозбереження, енергоефективності, тому що всі ми розуміємо, що енергоресурси вони вичерпні, вони дороговартісті. Більше того, зараз ситуація в Україні, ви, ви знаєте яка, тобто ми фактично не завжди маємо до них повний доступ.
Для вирішення цього питання свого часу у СумДУ був створений профільний інститут енергоефективних технологій.
Тобто у них функція транспортування газу свого часу, десь близько п'яти років тому, спеціалізований інститут енергоефективних технологій.
Він займається розробкою і створенням нових інноваційних, а головне енергоефективних рішень, пристроїв і агрегатів. Одні з таких – турбодетандерні агрегати.
Це прилад, який перетворює стиснену енергію пари у електроенергію. Тобто ми знаємо, що у нас в Україні достатньо розвинена, наприклад, газорозподільча система. І для дроселювання газу магістрального вже до більше мереж, скажімо, споживачів, газ, цей тиск, він дроселюється, тобто знижується з більших значень до менших. Дроселюється він фактично тим, що ця енергія зараз, скажімо, вибрасується в повітря.
Турбодетандер – це прилад, який призначений для отримання електричної енергії з енергії стиснутого газу або пару, яка нині безповоротно втрачається на регуляторах і редукторах тиску.
У нас свого часу був також проєкт масштабний по модернізації газорозподільчої мережі України і впровадженню на Г Р С подібних приладів. Якщо цей проєкт впровадити, це дасть відчутну генерацію Україні, якої зараз так не вистачає.
Новини С Т С.